Вітаю вас, друзі! Сьогодні точно четвер і сьогодні точно рубрика про школу. Це рубрика, де ми нашою академією ділимось думками і відповідаємо на ваші запитання на різні теми. Отже, друзі, сьогодні цікава тема, всі її дуже люблять, тема про астрологію. Це неймовірно цікавий інструмент, але в нашому час недосконалий. Раніше астрологи прирівнювались до великої таємниці, це були вчені, це були люди, які мали таємничі знання. Чому ж астрологія не настільки ефективна сьогодні? Бо це надзвичайно точна наука. І вона каже про патерни, вона каже про потенціали, вона каже про можливості ваші в цьому житті. Але для того, щоб була вона максимально точною і ефективною, вам потрібно сказати, знати точні координати вашого народження, точну дату, до точний час вашого народження до секунди. І астролог має бути, звісно, кожен спеціаліст неймовірний, але має він враховувати не тільки сузір'я, планети, аспекти, географію, час, а й галактики в момент вашого народження. І тоді він скаже ваш потенціал. Вирішувати за своє життя все одно будете ви, мої любі. Ви будете вирішувати, бути щасливим чи нещасливим. Ви будете кожен день, кожну мить свого життя приймати рішення. Інколи щасливі, інколи фатальні. І для того, щоб робити найкращий вибір в своєму житті, я вам рекомендую, друзі мої, кожен раз вибирати найпозитивніший, найщасливіший, найуспішніший сценарій через любов. Приймайте рішення любов'ю. І ще один надзвичайно потужний чинник, який впливає, звісно, на вашу долю. І ми знаємо з вами, що долю можна коригувати. І ми знайомимо вас з цим на другому ступені нашої академії. Ми даємо дієвий спосіб змінити свою, зцілити, перепрописати свою долю, родові програми і вплив на вашу долю, на перебіг подій. По-перше, зорі прокладають вам. Ваше рішення остаточно продовжують прокладати вашу долю, перебіг подій в вашому житті. Далі карма цього життя і минулих життів, як ніхто вплив. А це не що інше, як продукт ваших рішень, вашої діяльності, вашого життя, минулого і цього. І з цим ми теж вам допомагаємо на другому ступені дієвим алгоритмом зцілення вашої карми і коригування і родових програм також. Отже, друзі, ваша доля завжди в ваших руках. І потужна, розвинута духовно людина з розвинутою свідомістю не залежить від місця народження, від зірок, від галактик, від впливів інших свідомостей, інших людей і навіть інших цивілізацій. Бо це свідома, потужна людина, яка сама своєю волею прокладає свій шлях на своєму життєвому відрізку, або в цьому житті, або в череді життів. І, звісно, отримує прекрасний, надзвичайний і чудовий результат в своєму житті. Отже, друзі, ви і творець, і хазяїн своєї долі. Астрологія прекрасна, чудова, надзвичайна наука, яка покаже, куди і на що вам треба в який час звернути увагу, де бути обережнішим, де бути збалансованішим. Хоча, коли ви живете відповідально, то ви кожне рішення, кожна думка, кожне слово, кожна дія сповнена любові, відповідальності і Бога.